Всім привіт з Італії! П'ятий розбір книги в нашій рубриці. І сьогодні щось дуже особливе. Знайомтеся, авторка Джейн МакГонігал. Imaginable, що означає уявне, можливе, те, що можливо уявити. На обкладинці написано "Go to see the future." Побачити майбутнє і бути готовою до всього, навіть до того, чого сьогодні здається неможливим. Звучить інтригуюче, правда? А ще надзвичайно актуально для нас, консультанток Мері Кей. І так, родзинки. Авторка вчить, як розвивати стратегічну уяву, як бачити себе в майбутньому, впевненою, готовою, натхненною, як тренувати мислення, щоб не боятися викликів. У Мері Кей це означає бачити свою команду вже сформованою, готуючись до наступного рівня з любов'ю, а не зі страхом. Бути в ресурсі навіть тоді, коли важко. Моя порада: почитай цю книгу повністю. Бо саме такі книги не просто надихають, а допомагають перепрошити свою реальність. І нехай навіть сьогодні щось здається складним, завтра ти згадаєш цю фразу з книги і скажеш сама собі: "А я це собі вже все уявила, і я готова".